Хай guys, сьогодні ми з моїм корніфанчиком Натаном будемо вам показувати самих топ п'ять ліквідних тачок в цьому штаті Квант. Тому запасайтеся попкорном, туалетною бумагою і погнали. В наш топ п'ять попадає ось така чорна гламурна Audi A вісім D три, яка знімалася в фільмі "Перевізник". Хто знає, ну, може, чуть не така, але приблизно така. Е, На ринку її можна знайти від шістсот до семисот тисяч ФТшну. Ну і там чуть нижче е, стокову за, думаю, п'ятсот п'ятдесят. Ну там стейджем вже додаєте собі ціни, там перший стейдж хай буде там плюс п'ятдесят, сімдесят п'ять к, другий стейдж, ну там вже нема смислу на неї ставити, і третій також, тим більше. Топ чотири нашої п'ятірки такий заряджений бумер ікс п'ять в Е п'ятдесят третьому кузові. Ви його можете знайти на авторинку ФТшно десь за дев'ятсот дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Ну і стоково десь за вісімсот п'ятдесят. Стейджем так, так же само прибавляєте і будете мати. Ну, я думаю, цей шикарний. Попадає Land Cruiser двісті. Дивіться, яка бандитська машина з мільйон е, багажником. У нього там двадцять сім слотів багажнику. Вообще, ну, супер крута тачка. Стокового ви можете його знайти за лям двісті приблизно. Е, з ФТшно вже десь за лям чотириста, лям триста п'ятдесят, я думаю, так знайдете. Ну, а вже стейджом там за лям шістсот приблизно, з другим за два ляма, а з третім вже там два з половиною приблизно. Ось так. В нашу п'ятірку попадає топ два гелик, це джі шістдесят три, ось такий донатний, правда, його дуже часто зустрічаю на авторинку. От такий стоковий він десь буде коштувати три чотири, три п'ять ляма. ФТшний вже чотири, чотири п'ять, приблизно чотири п'ять, чотири чотири, десь так. Ось такий теж новенький. дві тисячі двадцять другий рік, я думаю, моделька, якщо не помиляюся. Такий гламурний, гламурний. Ну, там вже стейджами додаєте по стейджам ціни та й все. Ну і звичайно, що попадає в нашу п'ятірку топ один. Це фіналіст S тисяча, B M W S тисяча.
Топовий мотик, прям дуже жорсткий. Його на авторинку просто майже нереально знайти. Його забирають як гарячий пиріжечок, просто кубовий, кайфовий, якщо не помиляюсь, навіть двохтактний. Е, ось така моделька. Він коштує стоковий в районі два і шість, два і вісім. ФТшний він буде коштувати з, думаю, десь три і сім, три і дев'ять. Ну і там стейджами вже можна бачити. Стейдж перший чотири ляма, може і три і дев'ять також. Стейдж другий вже там чотири і п'ять, чотири і шість, а стейдж третій вже біля шести лямів. Ну і там є ще різні ксеони, це неони, всякі таке. Вони теж додають ціни. Ну, це наш фіналіст. Я думаю, що це можна було легко здогадатися. Я думаю, що немає ніякої е, машини, ні мотоцикла в е, штаті Квант, який буде на рівні стояти з цим мотоциклом. Я думаю, ось так. Ну ось і все. Підійшов наш кінець топ ліквідних тачок в штаті Квант. Я думаю, що я вибрав самі гідні тачки. Ну, там не обираючи вже чебурека і так далі. Це вже таке лайно. Е, так давайте замутимо якийсь розіграш, що ви дурно мене дивилися. Давайте просто в коментарях напишете, не знаю, свій нікнейм, поставите лайк на це відео і підпишетесь на канал. А я в наступному відео через рандомайзер виберу рандомно, рандомну людину і виберу і подарую вам п'ятдесят тисяч. Тому давайте, я думаю, що вам ви це перше відео моє таке акуратненьке зайшло. Ставте пальці вгору, приймайте участь в розіграші і всім до нових зустрічей. Як хто замітив, хто замітив, мій кентофарік Натан мене киданув, він пішов от на тому бульварі до своєї паняночки. Ну, я не буду йому заважати, це його власне життя. Тому дякую за перегляд і до нових зустрічей, мадафака.